Просимо заступництва святого Антонія, щоб через цього святого Господь відновив мир в нашій країні, мир у цілому світі, мир в наших серцях, в наших сім'ях, в наших спільнотах, щоб мир Христовий панував в кожному людському серці. Господи, помилуй!
Господи, помилуй!
Христе, помилуй!
Христе, помилуй!
Господи, помилуй!
Господи, помилуй!
Христе, почуй нас!
Христе, вислухай нас!
Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже,
помилуй нас! помилуй нас!
Духу Святий Боже,
помилуй нас!
Свята Трійце, Єдиний Боже, Святий Антонію Падуанський, Святий Антонію, сердечний друже дитятка Ісуса,
помилуй нас! молись за нас! молись за нас!
Святий Антонію, слуго Пречистої Матері,
молись за нас!
Святий Антонію, вірний послідовнику святого Франциска,
молись за нас!
Святий Антонію, муже святої молитви,
молись за нас!
Святий Антонію, перлино бідності,
молись за нас!
Святий Антонію, лілеє чистоти,
молись за нас!
Святий Антонію, зразок послуху,
молись за нас!
Святий Антонію, прихильнику укритого життя,
молись за нас!
Святий Антонію, священнику за Божим серцем,
молись за нас!
Святий Антонію, апостоле людських душ,
молись за нас!
Святий Антонію, учителю правди,
молись за нас!
Святий Антонію, могутній проповіднику доброї новини,
молись за нас!
Святий Антонію, який навертаєш грішників,
молись за нас!
Святий Антонію, ангеле миру,
молись за нас!
Святий Антонію, відновителю добрих традицій,
молись за нас!
Святий Антонію, покровителю пригноблених,
молись за нас!
Святий Антонію, переможцю злого духа,
молись за нас!
Святий Антонію, який повертаєш загублені речі,
молись за нас!
Святий Антонію, окрасо францисканського ордену,
молись за нас!
Святий Антонію, наш дорогий заступнику перед Богом,
молись за нас!
Агнче Божий, що береш гріхи світу,
Господи, прости нас!
Агнче Божий, що береш гріхи світу,
Господи, вислухай нас!
Агнче Божий, що береш гріхи світу,
Господи, помилуй нас.
Молись за нас, святий Антонію,
щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Молімося. Просимо Тебе, Господи, нехай допоможе Твоєму люду побожна та невпинна молитва Твого проповідника святого Антонія, а його заступництво нехай вчинить нас гідними Твоєї благодаті. Через Христа Господа нашого.
Амінь.